Всі без роду, нема куди подіться, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не навидувать світом, утопився тяжко жити і нема де діться. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за полем блукає. Да при тому багатому його люди знають, а зо мною зустрічаться, мов не добачають. А багатому губатому дівчина шанує, надо мною сиротою сміється, капкує. Чи я ж тобі не вродливий, чи в тебе не вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж собі моє серце, люби кого знаєш, та не смійся надо мною, як коли згадаєш, а я, а я піду на край світла, на чужій сторонці, найду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужім полі, та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонце сяє. Тяжко важко умирати, я у цьому.